Діловий світ "ЗМІСТовна Україна" у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України, Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні розкажемо про Миргород.
Сьогодні Миргород, мабуть, єдиний населений пункт серед малих міст нашої держави, в якому реально працює проект роздільного способу збирання твердих побутових відходів, кажуть експерти. Розпочали його у 2006-му. Вже за рік змогли забезпечити контейнерами 100% багатоквартирних будинків. Скло, пластик та папір вивозять раз у тиждень.
Зменшується навантаження на полігон твердих побутових відходів. Якщо можете уявити, то 13-кубова машина, сміттєвоз перевозить 400 кг пластику, а ми щомісяця здаємо близько 5 тонн.
Роздільний збір – це лише перший етап процесу виготовлення вторинної сировини. Потім сміття проходить додаткову обробку на комунальних підприємствах міста.
Привозиться до нас на базу підприємства, тут досортовується петпляшка, макулатура, спресовується в тюки і потім відправляється на переробні заводи нашої держави. Склобій також збирається роздільно, потім досортовується на білий змішаний і відправляється на склозаводи для переробки, де з вторинної сировини виготовляють нову корисну продукцію.
Дану плитку виготовляють із звичайних пластикових пляшок. Дивіться, яка вона міцна.
Відходів вивозять на полігон менше, заощаджують на пальному більше. Всього на Полтавщині понад 900 сміттєвих полігонів. Щороку в регіоні збираються 1,5 мільйони кубічних метрів твердих побутових відходів.
За 2011 рік підприємство заробило на роздільному зборі сміття близько 260 тисяч гривень. Це кошти, які були спрямовані на закупівлю як паливно-мастильних матеріалів, на обновлення технічного стану існуючих сміттєвозів та на закупівлю запасних частин до них.
Щоб привчити населення до роздільного збору, започаткували освітні програми. Працюють з молоддю та дітьми. Це європейська практика. У світі навіть видають комікси, де герой сміттєзнайка вчить, як розрізняти контейнери за кольорами.
Контейнер це зеленою кришкою, туди поміщають скло. Контейнери з синьою кришкою поміщають папір, картон. І контейнери із жовтою кришкою поміщають пластик.
Сьогодні місто організовує вивезення твердих побутових відходів із приватного сектора зі встановленням індивідуальних пластикових євроконтейнерів у кожен двір.
І далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Миргорода Сергієм Соломахою.
Доброго дня, Сергій Павлович. Дякую, що погодилися на інтерв'ю.
Добрий день.
Сергій Павлович, що робить міська влада для покращення послуги житлово-комунального господарства та запровадження енергозбереження?
Ну, я хочу сказати, що в нас в місті створена система Певна система комунального господарства, яка включає цілий ряд підприємств, які надають послуги населенню. Я можу сказати одне, що, наприклад, за осінньо-зимовий період у нас в місті було без збоїв теплозабезпечення, холодна гаряча вода, ну, ясно, що газ, електропостачання, тобто ніяких збоїв, якщо навіть якісь проблеми були, то вони вирішувались на протязі 2-3 годин. Тому далі у місті створена система збору, сортування і збору твердих побутових відходів. Місто практично все освітлено, тобто вуличне освітлення, і причому освітлено не тільки вечором, а й вночі. Тобто, далі освітлено не тільки вулиці, але і прибудинкові території. І тут вкладені певні кошти, поставлені антивандальні світильники і світильники, які працюють мінімум десь до 3 років, економічні, ясно, і вони встановлені при вході в будинок і освітлюють всю прибудинкову територію. Якщо говорити про енергозбереження, то я хочу перш за все сказати. Ну, ми привикли, що треба говорити за енергозбереження, значить там якісь великі проекти чи інше. От, наприклад, у нас 70% будинків багатоповерхових, вони забезпечені лічильниками. Я думаю, не в кожному місті є таке. Навіть далі, якщо брати бюджетну сферу, і підприємства, і підприємців, і житлову сферу, то цей відсоток становить 80%. Наступний етап – це створення, от уже ми в цьому році плануємо у двох бюджетних установах, двох навчальних закладах поставити індивідуальні теплові пункти. Так само створені проекти по багатоповерховій забудівлі, де також встановлені індивідуальні теплові пункти. Це також дасть економію десь на 10% по енергоносіях. Встановлення лічильників також вже дала свою економію десь 15%. Далі, ну я говорив вже за антивандальні світильники, вони економічні. Такі ж самі економічні світильники ставляться на вулицях міста. Ясно, що ми приймаємо участь і у проєктах різних, які йдуть закордонні проекти, в тому числі проєкт Реформу місцевого теплозабезпечення. Наприклад, в рамках цього проекту у минулому році у нас був утеплений і один із дошкільних навчальних закладів, де 50% всього проекту становив 1 300 000, 50% це було кошти місцевого бюджету, 50% кошти цієї програми. І проходять інші заходи, ясно, в рамках енергозбереження, які є програма енергозбереження на 10 років. В рамках цієї програми ми працюємо, в тому числі виділяємо кошти. В тому році ще, наприклад, була вирішена така давня проблема, це по одному з навчальних закладів, це конкретно по сьомій школі, де поставлена міні-котельня і від'єднано від енергопостачання військової частини, тому що воно енергопостачання здійснювалося через військову частину, а зараз ми об'єдналися, це набагато і кошти скоротили, і проблем набагато менше.
Скажіть, будь ласка, яке місце в роботі міської влади відводиться соціальним проектам?
Ну, соціальним проектам завжди при будь-якій ситуації відводили саме першочергове місце. Із самих останніх соціальних проєктів хочу наступне сказати. Наприклад, в кінці минулого року ми відкрили центр реабілітації дітей-інвалідів. Він працюватиме і працює вже не тільки на місто Миргород, але й на найближчі райони. Це Миргородський, Шишацький, Великобагачанський, можливо, Зіньківський район приєднається. Значить, в цей центр було вкладено більше ніж півмільйона коштів, але він зараз оснащеним самими необхідними, значить, ну, всім необхідним для того, щоб оздоровлювати дітей-інвалідів і проводити реабілітацію цих дітей. І інші заходи. В принципі, всі кошти, що в комунальну сферу, що в бюджетну сферу, які вкладаються, вони вкладаються в першу чергу для того, щоб краще жилося людям.
Місто Миргород добре відоме не лише в Україні. Скажіть, будь ласка, що робиться для розвитку Миргорода як курортного оздоровчого центру?
Ну, місто Миргород дійсно в минулому році прийнятий закон про місто Миргород як курорт державного значення. В цьому плані я хочу сказати, що робиться. Саме основне, я знову ж таки, як і в комунальній сфері, до цього треба підходити системно. От, наприклад, те, що створюється генеральний план міста, де буде чітко вже відрегульовано, де рекреаційна, де оздоровча зона, де інші там житлові забудови. Тобто це ще додасть можливість Тому, щоб інвестори приходили в земельні ділянки і інше, щоб вони вкладали сюди кошти, строїли санаторії, розвивали цю курортну сферу. Значить, наш вклад, ну, по-перше, працює 8 санаторіїв. Роздано і починає забудову ще 3 санаторіїв різного типу. Далі, я вважаю, що наш вклад міста, в першу чергу, це те, щоб зробити його привабливим для інвесторів, привабливим для туристів, в тому числі, повертаючись до житлово-комунальної сфери, роздільний збір побутового сміття. Він не просто так виник, він виник тому, що місто курорт. Місто повинно бути завжди чистим. І тому ми пішли на те, щоб розділювати сміття, а отже зробити набагато чистішим наше місто.
Скажіть, будь ласка, який основний вектор співпраці із бізнесом?
Моє бачення стосовно бізнесу. Бізнесу саме основне не заважати. Не заважати і створювати їм більш-менш нормальні умови, ті, які ми можемо створити для їхнього розвитку. Тобто це і цінова політика, і інші умови. Тобто не заважати, саме основне. Ну а бізнес хай сам скаже, як вони почувають себе в місті.
Скажіть, будь ласка, яка зараз співпраця з обласною владою, чи влаштовує той рівень, який зараз є?
Мене абсолютно влаштовує зараз співпраця що з обласною державною адміністрацією, що з обласною радою, і з Удовиченком Олександром Васильовичем, і з Момотом Іваном Михайловичем. Ми по всіх питанням знаходимо значить, розуміння. Вони мене розуміють, я їх розумію. І я б сказав, що у нас самі тісні стосунки.
Миргород є членом Асоціації міст України, який виповнюється цього року 20 років. Скажіть, будь ласка, чи допомагає асоціація в вирішенні, можливо, якихось проблем територіальної громади?
Миргород є, я б сказав, активним членом цієї асоціації. Без цієї організації ми не могли б не то, що вирішувати, а ставити питання перед, допустимо, урядом, перед президентом Верховної Ради, ті питання, які турбують міста. Я думаю, проблеми, які виникають на містах, вони, як правило, виникають не в одному місті, а в багатьох. І тому це якраз асоціація дає можливість консолідувати сили для того, щоб вирішувати свої питання і у, допустимо, виконавчій чи законодавчій владі.
Дякую за цікаве змістовне інтерв'ю. Нагадаю, моїм співрозмовником був миргородський міський голова Сергій Павлович Соломаха.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Дякую за увагу. Побачимося.